Розмита земля, знищений шар родючого ґрунту, загибель лісових масивів. І це не весь перелік усіх тих екологічних жахіть, які можуть статися внаслідок незаконного видобутку сонячного каменю.
Безумовно, шкода є. Це в основному земля розпайована, людські паї. Після цих робіт по незаконному видобутку земля приходить в повну негодність. В селі, зрозуміло, незадоволені, користуються нашою землею. Село від того абсолютно нічого не має, крім шкоди.
Засідку на мисливців за мінералами співробітники Ес Бе У та У Ем Ве Ес в Житомирській області влаштували іще зночі. У результаті було затримано вісім осіб, які займалися незаконним промислом.
За незаконний промисел загрожує позбавлення волі від двох до п'яти років із конфіскацією того майна, за допомогою якого здійснюється цей незаконний видобуток, та незаконно добутого.
Міліціонери вилучили мотопомпи, декілька метрів шлангів, сачки та інші робочі інструменти. Аби уникнути відповідальності, затримані називають себе рибалками. Однак ані вудочок, ані озера поблизу немає.
Рибаки. І машина теж на рибалку їздить. Рішили побачити, що в ямках. Ну не вийшло. Ми навіть бачили, не розклали лінію. Ну, труби. Нові лежать, навіть змотані.
На чорному ринку за один кілограм бурштину копачі можуть правити від двох до трьох тисяч доларів. Однак мета не виправдовує отриманого.
Завдаються збитки не тільки несплатою податків, але й збитки землям сільськогосподарського призначення, землям лісового фонду. Ці збитки будуть встановлені в рамках кримінального провадження.
Випадки незаконного видобутку бурштину, зокрема у Коростенському районі, не поодинокі. За даними правоохоронців, за останні чотири місяці було вилучено п'ятнадцять автомобілів, декілька мотопомп, технічні приладдя. Затримано двадцять п'ять осіб і відкрито дев'ять кримінальних справ, які поки не доведені до суду.
На сьогоднішній день проблемно це є, треба призначити пробурштинну експертизу, яку проводять в Києві. Вона проводиться на протязі місяця. Після надходження даної експертизи особам, які видобували бурштин, буде пред'явлена підозра, кримінальне провадження буде направлено до суду.